Гарного всім дня, чи то вечора, хлопці, дівчата. Сьогодні теж сама замоталася. Давайте щось приготуємо на вечерю. З вами знову рубрика «А що приготувати на вечерю?» Значить так, знайшла я сьогодні в холодильнику морозилці трохи фаршу. Чи то з пельмені у мене залишилось, чи то я не знаю. Значить так, зроблю я з них, я тут уже цибульки додала, яєчко, довела його, тівтільки зробимо. Бо мені здається, що макарони по-флотськи не актуальні. Ось у мене вермишель є твердих сортів, зараз я поставлю варити. Тепер зробимо подліву для цих тівтілей. І морквина ось у мене, цибулинка. А ще знаєте, що в мене була невеличка така жменька сухих грибів. Не в кожного вони є тут білий гриб. Так що можете взяти звичайні гриби якісь, а ні, то й так буде без грибів. Значить, я потру морковку, цибульку і поставлю їх зараз обжарювати. Така подлівка в нас буде. Дівчаточки, зажарка ось жариться. Так? Тепер я кладу сюди ці грибочки, я їх попередньо в кип'яток замочила. Це вони в мене постояли десь, може, часа півтора. Прижарюю я їх, посолим, поперчим зараз. Приправки хто які хоче. Посолю трохи. Тепер, дівчатка, сюди пів стакана сметани. І сюди ж я, дівчата, ось так поскладала тівтєлі. Накриваю кришкою і хай тушаться. Вони тушаться. 15 хвилин достатньо буде. Вермишель уже вариться.
Ось така в нас сьогодні вечеря, така подача, смакота, правда ж? А я хочу побажати всім всього найкращого, миру, терпіння, затишку і бувайте всі здорові!